Вперше клієнт відмовився платити за відремонтовану шину. Чому так? Давайте дивитися. Шина в розмірі 235 55 17. Це шина наварка. Пошкодження на цій шині було ось в цій зоні. Тут був відірваний шматок резини. Клієнт каже, що цю шину було пошкоджено осколком. Тобто, я так догадуюся, ці шини забрані десь із військової машини, яка вже там десь розбита або що, не знаю, з якихось причин. Значить, він нам каже, треба це все зробити. Я йому розказую, що ремонтувати цей шматок резини, наварювати не варто. По тій причині, що шина наварка, от сюди, отак, вона вся розслоюється і в цей бік так само. Тобто цей вже протектор, якщо його так вчепити, він тут вже буде отак ходити. Немає сенсу таку шину ремонтувати. Та ні, бо її жалко, бо є три шини інші, і вони добрі, цю треба відремонтувати, якось жалко сюди-туди. Я йому відговорював, як лише мож. Коротше, відтоді я йому кажу, добре, ми її робимо, але гарантій не даю ніяких, тому що в цьому місці ми її відремонтуємо, покажи, в цьому місці відремонтуємо, а вона може відірватися десь, ну, любому другому. Немає сенсу. Все, він погодився. Я ще уточнив, кажу, дивіться, протекторну зону по заводу ми не восстановимо. Приблизно протектор рисунок наріжемо, але він буде по-любому відрізнятися. Добре, то не біда. Значить, ми робимо, дивіться, що все у нас получає. Оця зона, отак резини не було. Видно добре? Оця резина, ця зона резини отак не було. Це все резину було видалено. Нарізали, щось приблизно чуть похоже. Відправляю клієнту, і тут він мені каже, це неправильно зроблено. Кажу, чому? Оцій зоні, отут, каже, грижа. Я йому кажу, яка тут може бути грижа, якщо шина, вона вся ціла, тут нитки не порвані, каркас шини цілий, тут гриж немає ніяких, не було взагалі. Ні, бо тут та резина випирає, а з заводу воно так не було, воно так не має бути. Я йому ще раз об'яснюю, дай ми далеко. Я йому ще раз об'яснюю. Це ж не завод робив, це ж ручна робота. По-любому десь не так підшліфовано, не так підрізано, не так наварено, не може бути ідеально. Вас, кажу, що цікавить? Щоб воно було красиво, чи вас цікавить безпека на дорозі? Саме головне, я думаю, безпека, щоб шина добре тримала, щоб не лопнула десь, не дай Боже, чи ще щось. А виявляється, клієнт хоче продати ці чотири шини. І він тепер каже, а я їх тепер буду продавати, що мені скажуть люди за це? Так а що ви розраховували? Ви хотіли таке сміття людям продати? І, до речі, ця машина ще, по-моєму, знята з військової машини. Як ви взагалі таке собі думаєте? Знімати з військових машин шини і продавати їх людям, і просити за то кошти? Не знаю. Думайте, пишіть ваші думки в коментарях, якщо, тому майте на увазі. Якщо хтось буде вам отакі шини предлагати в ідеальному стані, подумайте добре, БУ я маю на увазі, подумайте добре, чи брати їх, чи ні. Тому що тут вся протекторна зона з деяким часом відвалиться повністю, вона наварена і вона вже відпадає. Якось так, якщо цікаво кому що по шинам, ремонт шин, підписуйтесь, ведемо свій блог, розказуємо, розповідаємо багато чого цікавого. Підписку на Profi Dan.